Доброго здоров'ячка всім! Вітаю вас на моєму каналі, на нашому з вами спільному каналі. 24 жовтня 25-го року. Ще тиждень і жовтень закінчиться. Це ми вже зустрінемось в листопаді. Цей місяць чи 31 день? Не пам'ятаю. Якщо 31, то це буде якраз п'ятниця. Так. Осінні фарби гарні тут у нас. Завжди прекрасний вигляд у мене з вікна. Любуюсь завжди. А ось, бачите, ще є дуже зелені дерева. Там абрикос зелений. Ну, ялинки це само собою. Ось така краса. Ну, і поїхали по квітам. Фіалочки тут цвітуть. Минулого разу я показувала, що я тут посіяла насіння начебто кросандри. Я не знаю, <laughs> то насіння було чи ні, але холодно, вряд чи воно, поки опалення немає. Якщо опалення буде, тут буде підігрів якраз. От. А для того, щоб сходило насіння, треба, щоб була температура. Нагадую, збиралася нагадувати на початку відео, що можете включати субтитри, хто не розуміє українську мову. Так, ну а тут цвітуть красуні. Хіріта вже захиріла, вже тут залишилось небагато. І тут, бачите, вже такі, це можна було і зрізати вже. От. Ну, вона і так цвіте давно. Ось, ну, пеларгонія теж не цвіте і не росте. Холодно у нас. Ну, для них холодно. Я не включаю обігрівачі ні для себе, ні для квітів.
Ось. Так, а тут у мене ось іде, ось листочок був виріс новенький, здоровенький який. І ось, бачите, притулилося покривало, це буде квітка тут. Завжди так, я постійно наголошую, хто не знає, антуріум виростає листочок і коло нього зразу, ну, чуть-чуть погодя, і росте квітка. Ось і тут на лоджії теж опалення. Десь у мене там стоїть і обігрівач такий невеликий. Колись я вмикала. Ось давайте подивимося, що тут у нас. Ось, так, що це воно блищить, так, якось ракурс. 79% вологість, 19 градусів температура. Тільки я ось дивлюся, <laughs> 2,18. Неправильно виставлене число і місяць. Так, фаленопсиси вже жухнуть ось. На ось цьому я вже зняла. Хай відпочивають. Зато плюмерія, дивіться, продовжує цвісти. <laughs> Вона прямо здивувала. Так, там гібіскус і квіти ще були, не, бутони. Я його обрізала. Хай відпочиває. І ось дивіться, хойя. Ось дивіться, що це тут робиться. Це яка красота. Ну такого ще не було. Ось подивіться. Ми колись, це на початку 90-х, були в Криму у мами подруги. От. І у неї оце плющ, типа, такий був. Ну, називали восковик, плющ, здається, так. Хойя я тоді й не пам'ятаю, щоб називали. І теж у неї так цвів, так цвіла, чи цвів, чи цвіла. І якраз в нашій кімнаті, там, де ми спали, ой, задихались прямо. Ну і це, ну, у мене слів немає.
Так, а імбір квітка не розкрилася і вже, дивіться, вже підсихає. Мабуть, ти пізно почав збираєшся ти цвісти. Літом треба було. Холодно. Я так розумію, що імбірю треба тепла побільше і сонця. А в нас ні сонця, ні тепла. В цьому році осінь дуже холодна і дощова. Постійно дощі, дощі, дощі. Так. Ну, бугенвілія цвіте. Так. Придивляюся. А там ще ось гібіскус збирається цвісти. Чи розцвів це він так, і об скло не може розкритися. Так, давай сюди, давай. Ну. О, квітка зажата була. Ця хоя стояла отут, їй менше було сонця, хоча, здається, вже вікно, але у неї не видно, щоб вона збиралася цвісти. Я не бачу. А тут, та що ось тут, бачите, це така ж, як оця і там. Ось, дивимося. Теж буде цвісти. Ось-ось. Скоро ми будемо з Шанею тікати. З кімнати ми тут спимо. Буде стояти такий запах. О, а там я, коли закріплювала гілочку, заломила. Ну. Так, квітулі, хоч у нас і відмикають світло, що мало електроенергії, але я тримаю включеними лампи. Ну, мені квітів шкода. Холодно та ще й темно. І ці лампи, вони небагато світла беруть. Я ними користуюсь тільки із жовтня і десь по квітень місяць. А літом я ніколи їх не вмикаю. День довгий. Ось. Так.
Прийшли ми на цю лоджію, як я називаю інколи колюча. Ось там дивлюся, не зернинка, а ягідка. Чи це вона пропада, чи вже червоніє, починає колір змінювати. Бо ще я не бачу ніде. О. Там бугенвілія, ось буде падати сюди на кактуси, оті всі. Я навіть боюся доторкуватися, бо посиплеться все. І як визбірувати отам внизу, у кактусів в горшку. Так, пахіподіумом я його і поливаю, але він уже почав, от, я дивлюся, жовтіти нижнє листя, буде скидати листя. Ну, він кожен рік так скидає листя. Так, тут я не поливаю, тільки поливаю каву, кросандру, оліандри, все інше, плектрантус, навіть сукуленти майже, ну, рідко поливаю, бо тут прохолодно. Ось стапелія збирається ще цвісти. Ну, в цьому році осінь не балує їх, квіти маю на увазі, сонцем. А рослинам це необхідно, особливо деяким. От гіпіаструм, уже дивіться, яке пожовтіле листя. Отут вони, я вже не поливаю їх. Так, ось і тут навіть на вікні от стоїть, але, бачите, у них цикл такий. Літом вони ростуть, весною цвітуть, а зимою відпочивають. Так, тут придивляюся. Я минулого року, той року разу, ну, мені здається, що випускають бутони вже. Ось.
Не на всіх гілочках, ось сю, наприклад, є шлюмбергера. О, у нас там бастурма висить. <laughs> У мого чоловіка виробництво. Там діти приїжджають, і він їм віддає. Сам собі, буває, і не залишає. Я не їм, бо дуже гостре, дуже солоне. Я таке не люблю. Я не люблю таранок всяких. О, це не моя їжа. От, так що, так, тут ще попробую розвернутися, щоб показати мені плектрантус. Так. О, який. Ой. Ой. Дивіться, яка краса. Це друге цвітіння за сезон. Я була обрізала так гарненько. І він відріс і знову зацвів. Ну, от цвіте, знову я його обріжу, і, мабуть, він буде всю зиму вже відпочивати. Тут теж я не опалюю і навіть підтримую таку температуру, щоб було тут зимою від 10 до 15 градусів, не більше. От, і в морози. Буває, запитують мене, а де зимою ви квіти? Ось тут вони і на цій лоджії, і на тій лоджії. Вони круглий рік. Ви ж розумієте, що таку кількість я не зможу десь у квартирі розмістити. І місця не хватить їм. Через те вони тут у мене всю зиму, ну, круглий рік. От, знаходяться. Підтримую температуру, там форточка є, я, якщо що, відчиняю, і з кімнати йде температура, чи двері із кімнати. Ну, пізніше я і двері тримаю закритими, щоб тут була температура, от я ж говорила, 10. Буває, опускається і нижче 10 градусів 8. Але тут у мене є такі рослини, які переносять пониження температури, але не таке, щоб там було десь, наприклад, 5 чи 6 градусів. От зараз тут на тій лоджії було 19, а тут у мене воно градусник висить.
17 чи 16 градусів зараз тут. Звичайно, при такій температурі і поливати не треба, бо згниють квіти. Їм краще такий підсохший, навіть просохший ґрунт, чим вологий ґрунт і холодно. Для них це небезпечніше. Так що коли така температура, обережно треба поливати. Дуже обережно. Ось і фіалочки. Я сьогодні їх полила і на тому вікні, і на цьому. От. Я тиждень назад їх поливала. Ось за тиждень, раз на тиждень виходить. О, рипсаліси, дендробіуми ось замочувала з добривом, щоб вони бутони давали. Ну, поки що вони і не ростуть, і поки не бачу я, що вони готуються цвісти. Ну, мабуть, готуються. Кожен рік цвітуть і гарно цвітуть. Ось. Тут у мене перець консервація, ще не сховала. Ось, дивіться, як гарно тільки. На цьому буду закінчувати. Ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Бережіть себе, своїх рідних. Пока-пока.